Будемо говорити далі з Костянтином Криволапом, авіаекспертом. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго ранку. Дякуємо, що ви на зв'язку з нами. Тож поговоримо про те, що і в який спосіб використовували росіяни цього разу. З вашого дозволу, я хотів би почати з стратегічної авіації російської і спитати ось таке. Мені здалося, чи цього разу для використання тієї ж кількості ракет, як при інших масованих обстрілах, росіянам знадобилося більше бомбардувальників. З ними щось не так?
Їм знадобилося, але е, з ними, <laughs> як ви правильно сказали, щось не так. А, в грудні минулого
Пане Костянтине, ага, є, є, є зв'язок.
року, грудня, коли була атака, е, росіяни використовували двадцять Ту дев'яносто п'ять ем ес. І з того часу у них ця кількість зменшувалась до чотирнадцяти. Там була одна атака шістнадцять, потім чотирнадцять, потім п'ятнадцять, потім знову чотирнадцять. І е, вони отак от літали Оленя, е, Дягілєва, Енгельс. Оце вони так переміщувались, там на Енгельсі вони споряджалися ракетами, але кількість була, ну, до, до чотирнадцяти. Е, потім вони, мабуть, перегнали з Українки, з Далекого Сходу, е, перегнали якусь кількість цих Ту дев'яносто п'ять, і у них ця кількість досягла вісімнадцяти. І от з, з цим числом постійно були перетурбації з цих аеродромів між собою. А в атаці, яка була вчора, там було задіяно тринадцять Ту дев'яносто п'ять, але використовувались виключно одинадцять. І судячи з кількості ракет, які вони випустили, вони літали на максимальній потужності. Вони давно вже таку величезну нагрузку на себе не беруть. Літачки вже підстаркуваті, і вже не такі молоді і могутні, і е, вони таку кількість ракет не беруть, не брали. Але те, що я зараз бачу, то вони йшли по максималу, вони брали по вісім ракет. Це щось таке неймовірне для е, цієї війни, цієї гарячої фази. Е, ну, може, там один-два випадки були, коли кілька літаків брали на себе таке навантаження.
Чи може це свідчити про те, що вони пройшли модернізацію попри санкції?
Ні, там чого модернізувати, там вже е, вони давно не виробляються, двигуни, там скоріше по двигунам канібалізм, там по іншим запчастинам е, канібалізм, але е, стосовно модернізації, ну, викликає великі сумніви. І єдине місце, де вони можуть щось робити, якісь регламентні роботи більш-менш серйозні, або провадити модернізацію, це Енгельс два. Там на такі терміни літаки ці не застрявали. Тому думаю, що там нема, не було модернізації. Це просто була команда, ну, завантажити все, що можна, а там будь-що буде.
А яка мета цієї масштабної масованої атаки?
По-перше, це, ну, я вважаю, що Путін від своєї ідеї знищити Україну, він ніяк не відмовився. І якщо раніше у нього якісь були стимули там якось стримувати, там щось показувати одне, а казати, що це інше, то зараз от удар по Кривому Рогу, це ж, ну, зрозуміло, цією ракетою можна влучати тільки, це досить точна ракета «Іскандер». Це відверте таке знущання, відверте запугування, відвертий терор, такий е, грубий, такий наглий, такий, е, ну, нічим не прикритий. Бачите, от він каже, бачите, який я дурний, я можу бути ще дурнішим. На коліна. Ну, це, я думаю, неможливо. Не то, що думаю, я впевнений, це неможливо. У нас не, не той народ. Він думає, що ми, як росіяни, станемо на коліна, що ми раби, а ми не такі.
А ще ми зазначали, перепрошую, Романе, попередньо, що використовувалися вчора і касетні боєприпаси. В яких випадках взагалі можна використовувати і чим вони небезпечні, ці касетні боєприпаси, особливо якщо в населеному пункті використовувати їх?
Ну, використовувати касетний боєприпас в населеному пункті – це ходити по світу з великою такою табличкою на грудях «Я терорист і ідіот». Це використання касетних боєприпасів в місті. Касетний боєприпас використовує велике скупчення техніки, або у вас є там удари по аеродромам, правильно робити касетними боєприпасами, які зриваються на якійсь висоті і вражають техніку, що стоїть там внизу на аеродромі. Тому що там для того, щоб знищити літак, ну, щоб щонайменше вивести його довго з ладу, це треба, щоб хоч там одна малесенька дірочка була. А цими кульками вольфрамами це дуже гарно робиться. І касетний боєприпас використовується, коли у вас є велике скупчення особистого складу, особового складу, і над ним ти проводиш такий підрив і велике враження, тому що там змітається все. А використовувати це над містами – це, ну, просто тероризм. Ну, такий, ну, і тут не, не може бути жодної військової цілі, коли ти взриваєш касетний боєприпас над містом.
Пане Костянтине, ви вже сказали, що літаки за командою «беріть все, що можна, а там будь-що буде», взяли максимальне навантаження цього разу на себе. А що з виробництвом, зрештою, ракет і як можна спрогнозувати подальший розвиток ситуації, скільки вони можуть виробляти, скільки вони зможуть перевозити і, відповідно, випускати?
Ну, ті прогнози і ті е, спостереження і розрахунки, які проводив е, там десь місяця півтора чи місяць тому проводив ГУР, і Юсов розказував нам про це, е, це десь зберігається на рівні сто двадцять - сто сорок ракет на місяць. Але це сукупність всіх ракет. Це і Х сто один, це і калібри, це і всі види іскандерів, і кінжали. Основне це і Х п'ятдесят дев'ять з Х шістдесят дев'ять. Це, якщо по типам, то Х сто один крилата ракета, це десь тридцять-сорок машинок, кінжалів там від двох до п'яти, калібрів десь десять-дванадцять, іскандерів десь теж в такій кількості. І ну, от десь в такому розмірі всі, по, по, по всім видам. Вони не змогли зробити там ривок там, на тридцять відсотків більше, на сорок відсотків більше. Все ж таки відчувається нестача комплектуючих, тому що головні елементи, там всі радіотехнічні деталі, е, такі компоненти, вони все ж таки <laughs> іноагенти.
Все ж таки підсанкційні.
Вони закуповуються за кордон, схемами
Зрозуміло. Дякую.
Дякуємо.
доставляють.
Дякуємо вам.
Дякуємо за спілкування. Авіаексперт Костянтин Криволап був нам, з нами на зв'язку.